Журнал «Універсум» і я, Олег Романчук, шеф-редактор, вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої програми «Україна в універсумі» надзвичайний і повноважний посол України, доктор медичних наук, письменник Юрій Миколайович Щербак. Пане Юрію, я гадаю, що телеглядачам Львівщини і не тільки Львівщини буде приємно поспілкуватися, довідатися від вас чимало такого, що залишилося чи залишається за кадром. Журнал «Універсум» і я, шеф-редактор Олег Романчук, вітаємо вас, шановні телеглядачі. Топ. Так. Окей. Ще раз. <clears throat> Журнал «Універсум» і я, Олег Романчук, шеф-редактор часопису, вітаємо вас, шановні телеглядачі. Гість нашої сьогоднішньої передачі, нашої програми, надзвичайний і повноважний посол України, доктор медичних наук, письменник Юрій Миколайович Щербак.
Я дуже радий зустрітися на телеекранах Львівщини. У мене дуже багато друзів у Львові, і я дуже шаную журнал «Універсум» і пана Олега Романчука. І дуже радий буду взяти участь в цій програмі. Спасибі вам, що запросили мене.
Пане Юрію, пане посол, 8 років тому ви у Вашингтоні дали нам прекрасне нашому журналу інтерв'ю. Ось ви були винесені на обкладинку і журналу, і цей прекрасний текст не втратив своєї цінності, скажімо так, і донині.
Я пишаюся, до речі, тим, що був на обкладинці журналу «Універсум», тому що коли ви зібрали докупи всі журнали, то я там побачив сузір'я провідних українських політиків. Мені було дуже приємно, що я був серед них.
І було винесено, можна сказати, ваше житейське кредо на обкладинку журналу. Захищав і захищаю національні інтереси незалежної України. Ви зараз є фактично надзвичайний повноважний посол України. І я гадаю, що слід розказати нашим телеглядачам про деякі аспекти своєї діяльності, поділитися досвідом свого перебування і в Ізраїлі, і в Канаді, і в Сполучених Штатах.
І є чимало таких речей, які, як мовиться, були за кадром, а про них варто знати нинішньому поколінню.
Дякую за запитання і хочу сказати, що, звичайно, це дивовижний збіг обставин, що я став надзвичайним і повноважним послом України і був послом в чотирьох країнах. Тому що, звичайно, коли я займався медициною, коли писав докторську дисертацію, їй Богу, я не думав про це. Хоча дивовижний такий збіг, коли я був ще в другому там, чи третьому класі Київської школи, батьки раптом схотіли мене віддати, як вони називали це, дипломатична школа. Це був такий коледж для поглиблення вивчення англійської мови, спецінтернат. Але потім я вже зустрівся з тими людьми, з тими хлопцями, з якими я розстався, коли вони пішли туди. Вони всі стали розвідниками. І я подумав: Боже мій, як добре, що мене не прийняли. Ну, не прийняли вони, мабуть, мали око і не приймали туди людей, які, мабуть, не викликали у них великої довіри. Але батьки мріяли, щоб я став дипломатом. На жаль, вони не дожили до цієї хвилини. <clears throat> Отож, що таке бути українським послом і українським дипломатом? Ну, насамперед, це усвідомлення <clears throat> ролі України в геополітичній ситуації, світовій ситуації, і усвідомлення значення тої країни, де ти представляєш нашу державу, що вона значить, ця країна, для нашої держави, і які можуть бути перспективи розвитку відносин. Це загальні такі принципи, але вони дуже важливі, бо <clears throat> для кожної країни є свої підходи. Ну, скажімо, для Ізраїля. Ізраїль – це країна, і вони весь час підкреслюють, що вони не глобальна, хоча всі думають, що вони відіграють роль глобальну через Сполучені Штати. Вони категорично підкреслюють свій регіональний характер, і вони кажуть, що нас цікавить насправді тільки забезпечення національної безпеки нашої країни. До речі, це дуже ну, схоже на ту ситуацію, яку ми маємо в Україні. І я думаю, що колись я написав навіть послання в Міністерство закордонних справ, яке називалося «Уроки Ізраїлю», де здатність мобілізувати всі зусилля для забезпечення національних інтересів країни – це дуже важливий фактор. І я у них навчався цьому. Друга річ, що вони закриті. Це закрита дипломатія, це не дипломатія такого публічного типу. Вони, перебуваючи в ворожому оточенні, а вони досі перебувають і мають великі проблеми з сусідніми країнами і країнами регіону, вони змушені проводити великою мірою таку напівзакриту політику. Тобто, якщо переговори ведуться, вони в закритому режимі проводять. І тут теж певні елементи нам би варто було запозичити у них. <clears throat> Зовсім інша країна була Сполучені Штати Америки. Це світова величезна країна, яка досі залишається полюсом сили, хоча вже почали заперечувати і кажуть, що вже, звичайно, з'являються суперники у вигляді Китаю, різні виклики зараз Сполучені Штати мають перед собою. Але як би там не було, це світова країна, яка фактично має справу до всього. І тому ми дивувалися, коли ми приїхали з Ізраїлю, просто тому стилю. Я б міг би назвати його імперським стилем. Вони не повністю справжня імперія, тому що їх часто і називають їхні вороги. Але елементи імперськості, безперечно, є. Це країна, яка до всього має справу. І там це було величезне різноманіття форм отого міжнародного життя, формування думки, бо в Вашингтоні зосереджені основні центри think tanks, мозкові, які думають про американську ситуацію, про світову ситуацію. І я ходив туди на ці засідання, я просто вчився, я дивився, як оцінювати ситуацію. Ця школа американська, ну, незабутня, тому що дуже багато чого можна було там навчитися. І можна було і перейняти деякі принципи, скажімо, принцип такого жорсткого відстоювання своїх економічних інтересів, а цей принцип запровадив Білл Клінтон, коли вони буквально, можна сказати, гризлися за кожне там положення, за кожну, скажімо, тонну чи свого експорту, чи за кожну одиницю. До речі, Клінтон пішов на те, що він дуже з багатьох високотехнологічних товарів американських зняв секретність. І таким чином вони пішли в широкий світ, вони пішли на експорт, цим підвищив експорт. У них неймовірно високий рівень був тоді на той час експорту. І ми тоді, президент Кучма, він, думаю, що Побувавши кілька разів в Америці, він теж дечому навчився. І він тоді для українських дипломатів запровадив і запропонував принцип економізації зовнішньої політики. Тому що та школа, стара радянська школа тих дипломатів, а їх було кілька всього-навсього, які сиділи при ООН, вони поняття не мали про економічні інтереси і про економіку. Вони в основному займалися політичними, ну, балачками. Я не хочу принижувати їхнє значення, але це так звана багатостороння дипломатія, коли сьогодні ти можеш зустрічатися з представником Індонезії, Голландії, Південної Африки, поговорити про якісь питання, але це не системна, не серйозна робота по налагодженню стосунків з країною. І тут, в Сполучених Штатах, я пишаюся і вважаю, ну, я розумію, це колективне все було, і не тільки я брав в цьому участь, але я брав певну роль, відігравав в налагодженні відносин справжнього стратегічного партнерства з Сполученими Штатами. Я вважаю, що це дуже для України було важливо.
Скажіть, будь ласка, а от дипломат, середньостатистичний дипломат український зразка 2006 року і 8 років тому, ви можете вловити, бачите цю різницю?
Так, звичайно. Коли починалася вся ця історія з становленням української незалежної дипломатичної служби, коли починалося, тоді катастрофічний брак був дипломатів, не вистачало. І перший міністр Незалежної України Анатолій Зленко звернувся до мене після перебування мого в Ріо-де-Жанейро, я був міністром охорони навколишнього природного середовища, і мав там широкі зв'язки міжнародні. Він сказав, що слухай, давай ставай послом, бо нам отак потрібні посли. Тоді запрошені були міністри, народні депутати, люди, які взагалі до дипломатичної служби не мали відношення. От. Уже через 10 років змінилася ситуація, а сьогодні кардинально змінилася. Сьогодні Україна має цілий загін добре підготовлених молодих дипломатів, кар'єрних дипломатів, бо я політичний призначенець, а то кар'єрні дипломати, які вже можуть бути послами, які можуть представляти Україну в різних країнах світу. Хоча я скажу, що, на мій погляд, політичні призначенці потрібні для нашої країни. Тобто різниця є, але все одно якісь вічні принципи дипломатичної служби залишаються і вони незмінні.
Скажіть, будь ласка, ви щойно згадали про Охорону навколишнього середовища, ви були міністром, ви лікар, так чи інакше, в душі, очевидно, залишаєтеся, і ви, що називається, чорнобильську тему тримали не просто в пальцях, а і написали чимало про ту страшну трагедію. Зараз ви як відстежуєте, як дипломат цю?
Я вам вдячний за це запитання. Я вам хочу сказати так, що першу річницю Чорнобиля я зустрічав на даху саркофагу. Це мій подвиг, який не був схвалений моєю дружиною і моєю сім'єю, але я вискочив на кілька хвилин і зафіксував свою там присутність. П'яту річницю я вже зустрічав в Ріо-де-Жанейро на тій конференції, що я згадував, а шосту, сьому річницю в Ізраїлі. Як посол я організував конференцію, а там багато дуже прибульців із Білорусі, із України, які мали, на яких Чорнобильська катастрофа вплинула, і це була жива тема така. 10-та річниця я відзначав в Вашингтоні, в Білому домі, і Хіларі Клінтон, перша леді, і віце-президент Ел Гор запросили мене, я був дуже там вшанований, забутній. От. А 15-ту річницю я був в Канаді і приїхав в Україну на закриття блоку четвертого, і я весь час відстежував події пов'язані. Ну, не міг відв'язатися від цієї теми. Ну, ви знаєте, що таке. Я кажу вам, що я колись боявся, що я взагалі на цьому залишуся, на цій тематиці. На щастя, я вийшов з цього, але все одно. І 20-ту річницю зараз я відзначав в Італії на міжнародній конференції, і особливо це запам'яталося в Японії, де антиядерні організації неурядові японські запросили мене, і я їм розповідав про нинішні уроки 20-літньої.
Вони розуміють,
Вони розуміють, вони тільки здивувалися, коли я сказав, що, ви знаєте, вони мене спитали, так як ви думаєте, треба відмовитись від ядерної енергетики? І вони чекали, що я скажу, треба негайно, все більше. А я сказав, ви знаєте, ми пережили дуже важкий досвід мали. У нас була темрява в будинках, у нас не вистачало енергії. І коли та ж Чорнобильська станція давала нам і атомна енергетика 50% всієї електроенергії, то люди не те, що вони вибачили, ну вони змирилися. І тільки одна вимога – бути Безпечною, щоб енергетика була безпечною. От. Тобто, а у них вони, японці, здивувалися і так сказали: ми не очікували, що ж ви так міняєте, мовляв, погляди. Я кажу, а тому що 15-20 років проминуло і, звичайно, існує якась еволюція поглядів. І останнє, це я був в Канаді, от, виступав з лекціями щодо Чорнобиля і на слуханнях в Конгресі США. Тобто мене життя примушує продовжувати цю тематику, хоча насправді я втомився від Чорнобиля, чесно кажучи.
А чи ви втомилися від того, щоб сісти за стіл і писати далі, продовжувати творити художні?
Тут я, пане Олеже, я вам скажу, що я розлінився, тому що за ці 10-12 років дипломатичної діяльності, бо я міжнародною діяльністю і тут займався, коли я в третьому році повернувся із Канади, де був послом, я став радником голови Верховної Ради Володимира Литвина і практично займався міжнародною діяльністю. Так от, я звик писати резолюції, короткі там довідки, все, а якісь твори якісь серйозні. Єдине, що мені вдалося, будучи в Канаді, написати книжку «Україна. Виклик і вибір». Ну, це велика книжка, 450 там сторінок, і там я виклав своє бачення і України майбутнього, і тих процесів глобалізації, які торкаються. І саме зараз, я думаю, вже придумав і назву, і композицію нової книжки буду писати, продовжувати це політичне. І раптом мені захотілося прозу писати. Жахливо. Це ж суперечить моїм деклараціям. Я не знаю, чи ви знаєте, але я десь задекларував, що я вже кінчаю писати прозу, тому що треба серйозно політикою займатися. А зараз мене от просто щось тягне. Так що я сподіваюся, що я сяду за стіл.
Я теж сподіваюся, що читачі, шанувальники творчості Юрія Миколайовича Щербака невдовзі все-таки отримують і його не просто мемуари, а пов'язані, очевидно, є ще чимало цікавого, що залишилося за кадром з цієї дипломатичної служби, але й отримують повноцінну прозу, цікаву урбаністичну прозу. Він майстер творити саме міську прозу. А тим часом ми змушені, на жаль, завершувати нашу передачу, нашу розмову. І я сподіваюся, що ми ще зустрінемося і наш глядач оцінить по достоїнству роботу, діяльність, творчість Юрія Миколайовича Щербака, надзвичайного і повноважного посла України.
Дуже дякую. Я сподіваюся, вам спасибі велике, пане Олеже, і всім глядачам величезні мої симпатії і найкращі побажання.
На все добре.
Я ще пригадав таке, в тому інтерв'ю давньому ви абсолютно резонно підкреслювали, що якість продукції – це для України, для нашої держави, можна сказати, має бути пріоритетом над усе. Зрештою, щось подібне поставили, ну, за мету досягнути якісного продукту той же самий Ізраїль. От все-таки сьогодні ми маємо 2006 рік, кінець, але оця концепція виходу на ринки з якісним продуктом, тотально якісним, на жаль, у нас не спостерігається. Хоча ми можемо, і в нас є дещо і з оборонної техніки показати перед світом, але.
Ну, я з вами згоден, але ви знаєте, зараз в добу глобалізації, в принципі, один з економістів висунув такий закон. Він сказав, я не знаю, наскільки справедливо це твердження, але він сказав, що тільки участь у великих транснаціональних корпораціях підвищує рівень технологічності країни і її конкурентоспроможності. У нас, на жаль, дуже мало транснаціональних корпорацій бере участь в нашому житті. Скажімо, ну, Кока-Кола там випускається вже інший шлях, це не є шлях високих технологій. А от такі, як General Electric, General Motors, або Ford, або японські компанії, там Toyota і Samsung, там все це все вимагало б перебудови нашої технологічної бази. І це дуже вплинуло би позитивно на конкурентоспроможність продукції. На жаль, ми цим не можемо похвастатись, але єдине, що я скажу, що я був переповнений гордістю, коли я бачив, в Каліфорнії стояло судно, на якому зберігалися ракети «Зеніт» для того унікального проекту Sea Launch з платформи в Тихому океані. Я кажу, що у нас публіка, люди дуже мало знають. От коли нас питають, що ви там з Америкою, нема нічого, ніяких там співпраці серйозної, да це вони нам дозволили ракети велетенські завозити на свою територію і ставити їх на стартову цю платформу і запускати супутники, їхні ж супутники по 10, по 15 тонн запускаються. От. Це неймовірний прорив. І нам би треба було, от ми довго ведемо переговори з Бразилією, зараз з Аргентиною почали. Я думаю, що це космічна галузь, це унікальніше. Хоча зараз все більше і більше інтересу з боку тих держав, які хочуть заволодіти ядерною зброєю. Тут велика є проблема, як нам вести ці справи і як нам розвивати цю техніку. Але дійсно це унікальне і це теж наше гордість наша.
Очевидно, все-таки мають змінитися підходи до інтелекту, до роботи вчених і все-таки усвідомити, держава мусить усвідомити, що справді товар це є інформація зараз.
Пане Олеже, я пропоную журналу «Універсум», і я готовий приєднатися до цієї акції. Давайте піднімемо акцію. От президент видав дуже гарний указ про створення Silicon Valley, тої Силіконової долини, ніби так у нас. До мене прийшли американці і питають, а де вона? А я кажу, немає ще поки, але плани. Давайте піднімемо це, концентрація всіх наших технологій і нашого інтелекту.
Я вам дякую за таку підказку, що вона народилася під час цієї передачі, і ми її втілимо в життя, я думаю, я вам велике спасибі.
Добре, домовилися. Спасибі велике.
Домовилися. На все добре, шановні телеглядачі. Спасибі за увагу.